Від півночі знов тягне вітер осінній, кидаючи в душі нам кригу і сніг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. Біда завернула із першим промінням, коли підлий ворог ступив на поріг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. Шукайте натхнення у славнім корінні, там безліч героїв, хто за волю поліг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. У прагненні волі всі будьте незмінні, щоб ворог нікого зломити не зміг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. Гостріть шаблі на чорнім камінні, сходьтесь на перехрестях доріг. І сходьтесь на перехрестях доріг. І сходьтесь на перехрестях доріг.